Доброго дня усім, і дорослим, і малим. Звати мене Святий Миколай. Я чув, що всі ви підтримуєте наших захисників та захисниць. Тому в цьому році я вирішив покинути свою резиденцію та буду подорожувати по багатьох містах та селах. Також я вирішив завітати і до вас з невеличкою благодійною акцією. Також хочу долучитись до підтримки наших захисників. Якщо ви бажаєте, щоб я особисто привітав ваших рідних, малечу або дорослих в себе або у вас вдома, вам потрібно буде звернутися до моїх представників Віти та Таміли в моїй тимчасовій резиденції. Але це лише за умови того, що ви добре себе поводили протягом року. Мої помічники зареєструють вас, після чого ви зможете залишити ваші листи з побажаннями в нашій таємній скриньці. Також діти можуть приносити малюнки та побажання нашим захисникам, котрі ми будемо їм передавати. Разом до перемоги!